Тим часом базування парламентських журналістів і фотокореспондентів сьогодні викликало обурення депутатів-регіоналів. Буцімто тому, що нависання з фотокамерами небезпечне для їхнього здоров'я. Вадим Гаращук далі.
Вони знають, хто як голосує і хто що робить на засіданні ради. За регламентом фотографи можуть знімати лише в кулуарах або ж у ложі преси. Часто, аби вполювати вдалий кадр, доводиться перехилятися через край ложі.
Деякі депутати, деякі люди, наприклад, Таїсія Повалій сьогодні прийшла в Раду. Вона не частий гість в Раді, але вона сидить фактично під балконом. І людям з цього балкону, для того, щоб її сфотографувати, треба банально достатньо сильно перехилитись. Для фотографів інколи це необхідно. Ми обережні, повірте нам, тому що у нас дорога техніка.
Але така робота не всім до вподоби. Регіонал Олександр Стоян побоюється, що на голови народних обранців упадуть фотоапарати чи самі журналісти.
Ми не знаємо, які функції виконують ці фотографи, чи журналістські, чи якісь інші, це їх право. Але я прошу захистити депутатів і дати нам можливість робити. Це техніка безпеки. Тому або поставте екрани поставте, або щось інше, але ми вимагаємо нормально організувати нашу роботу.
Виявилося, Стоян не поодинокий у своїх побоюваннях, невдоволених роботою фотожурналістів чимало.
У меня каждый день идет заявление депутатов, которые боятся, что им на голову свалится либо фотоаппарат, либо кинокамера. Если пару килограмм с 5 метров вам упадет на голову, я думаю, вы только ушибом не отделаетесь.
А от на цього регіонала свого часу впала частина від об'єктива заважки менше від 100 грамів. Та попри це він керівництву фракції скарг не писав.
Когда упала, я вернул вот этот, отдал, и как-то у меня таких претензий нет, бывает. Я не против, никто не против фотокорреспондентов, пожалуйста, пусть фотографируют.
У Верховній Раді ложа преси міститься просто над сектором, де сидять депутати-регіонали. Саме вони і їхні руки частіше потрапляють в об'єктиви. Ось на фото годинники депутатів вартістю з авто бізнес-класу. А ось ці народні обранці цікавляться не порядком денним сесії, а чимось гарячішим. А цей просто під час важливого голосування замовляє делікатеси на вечерю. Цю світлину зробив Макс Левін.
Содель, я і багато інших фотографів вже знімали, звісно, такі незручні моменти, коли депутати дивляться еротичні журнали на мобільних телефонах, наприклад, дивляться якісь яхти, вибирають свої квартири. Ну, це такі якісь легші випадки.
І це не кажучи вже про кнопкодавство. Зафільмувати, як депутати голосують одне за одного, буде складніше, якщо обранці таки відмежуються від преси, каже фотокореспондент.
Скло заборонить, ну, фактично перешкоджатиме знімати голосування там якісь і те, чим займаються депутати в робочий час.
Журналісти припускають, депутати бояться не падіння журналіста або його техніки на голову. Вони бояться падіння свого іміджу через незручні світлини, каже Микола Томенко.
Моя порада депутатам всім, значить, під час засідання Верховної Ради не слати смс-ки коханкам своїм, наприклад. Значить, не Дивитися порножурнали, не читати якісь сайти, які заборонені для прогляду дітей там, і так далі. Тобто депутат під час сесії повинен працювати.
На сьогоднішньому засіданні про встановлення скла чи перебудову лож не йшлося, але журналісти не відкидають, що це можливо. Наводять приклад: навесні в уряді встановили огороджувальну стрічку, чим фактично заборонили пресі пересуватися залою та ускладнили доступ до міністрів. Вадим Гращук, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», СТБ.